Сьогодні ми читали у Євангелії, що Господь нині каже: я на суд прийшов. Який суд? Щоб невидящі люди, котрі не мають зрення духовного, но стали віруючі во Христа Ісуса і прозрять, стануть видящі. А от то ті видящі, котрі рахують себе видящими, но внутрі в собі мають злобу, зависть і безбожіє, не хотять з любов'ю до Господа повернутися в Царство Божоє, так такі видящі стануть сліпими. Катастрофа чоловікові бути сліпому. Но ще більша катастрофа мати фізичні очі і осліпнути. А Христос то й каже. І чули фарисеї, і сущі з ними сказали: та що, і ми єсме сліпі? Рече же їм Ісус: якщо б ви були сліпі, то не мали би сте гріха. Коли прийшов Месія в мир, показав вам свою славу, силу Божества, а ви, а що ви зробили? Кроме судів, переслідувань, гонень, захват храмів, ви нічого не знаєте. Що ви знаєте, книжники і фарисеї? Постоянно убивати пророків, постоянно гнати церков. Дві тисячі років ніч не роблять книжники і фарисеї сьогосвітні у різних народах. Лиш періодично організовують гонення церкви. Так вот, каже Господь, если б ви були сліпі і не виділи Божі діла, то Бог простив би вас, бо сліпому прощається. Но если ви утверждаєте, що ви видящі, а остаєтеся безбожниками, то ви дійсно будете тепер уже і сліпі духовно. Да, катастрофа для чоловіка современного бути сліпим духовно, мати диплом. Він вроді би і лікар, і спеціаліст, і якийсь там службовець, но сліпий, осліпший іногда не по тому, що батьки були погані і не було церкви. По власному бажанню нині маса людей становляться сліпими за то, що зо злобою обратилися в сторону церкви і з ненавистю відвелися до церкви, І многі люди і були в церкві, і чули Слово Божоє, і жорстоким серцем одійшли, не чувствуючи ніякого покаяння, і наоборот. Нині маса людей з ужасом отключає любий канал, де чує православну проповідь или правдиве висловлювання. Утікають. Мало того, що втікають, а ще й не чули проповідь, а пишуть за неї, що недобра. Маса людей каже в інтернеті: ну що ви осуждаєте текст проповіді? Ви послухайте до кінця. І відповідь: ніколи не буду. Но якщо ти ніколи не будеш слухати ту проповідь, як її можеш оцінити? Знаменитое в советское время не чули поета, але засудили. Не чули, що писав, які вірші писав, а під давленням общественності осудили. Чим нинішні часи кращі від совєтських, коли маса людей не чула, а осуждає? Осуждають потому, що написали в газеті, а ти сама послухай, а ти сам оціни, послухай. А якщо не способний, то значить і не треба тобі більше слухати. Якщо ти, фізик, попав на урок хімії і щось не зрозумів, ну та не критикуй педагога. Проблема не в педагогові, проблема в тобі. Якщо ти не порозумів євангельську проповідь, ну почому ти звинувачуєш проповідника? А може, проблема в тобі? Ведь написано в Євангелії, не всякий може розуміти Слово Божє, навіть самим апостолам, ізбраним апостолам Христовим, Господь на Вознесенні Своєм відкрив розум, ум. Це вище, що є в чоловікові, аби вони розуміли Писання. Так значить, навіть люба вища школа не відкриває ті дані, Бог дає нам, відкриває нам розуміти Писання. Читає Слово Божє, ми й тут діти Божі, держимося канонічної, благодатної церкви, а в вічності віримо, що в'єдно зо святими зможемо і ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.